Міська дитяча клінічна лікарня номер шістнадцять. Сьогодні у маленьких пацієнтів незвичайно приємний день. До них завітали з концертною програмою студенти університету імені Котляревського та британський композитор Найджел Осборн, один з найкращих спеціалістів із музикотерапії, який вже понад рік допомагає українським дітям справлятися з тривогою та стресом. Найджел Осборн почав використовувати музику як засіб терапії багато років тому для підтримки психоемоційного стану дітей, які стали жертвами в зонах конфліктів та війн.
Думаю, що то дуже важливо завжди для дітей, що маємо культура, музика, трохи радісті і, і маємо приємні часи разом. І, і музика завжди дає ту можливість. Можемо бути разом, і через музику можемо ділити нашу радість і, і, і приємність. І у, у лікарні još важніше, то значить, то так, у лікарні і ваші діти, і još важніше у час війни. То значить, що то, то, то дуже-дуже важливо, що ми співаємо, що ми йдемо далі, то живемо, то маємо ту енергію і, і, і а, добре, а, добра атмосфера. А, і то може музика робити. А, і можемо разом робити один за другий, разом всі. Тож то дуже важливо. І думаю, що за, для студентів.
За словами Найджела Осборна, певна музика може знижувати частоту серцевих скорочень, покращувати роботу ендокринної системи та легенів, нормалізувати рухи гіперактивних дітей і, навпаки, спонукати до активності млявих і апатичних. В сьогоднішньому концерті дітки не тільки бачили та слухали, але й кожен брав участь, використовуючи різноманітні музичні інструменти.
Такі заходи, звісно, дуже важливі. Вони підіймають е, життєвий тонус не тільки у дітей, а насправді і у батьків, і насправді і у персоналу, який е, працює у лікарні. Е, і настрій підіймається, він підіймається, ну, мінімум та, на цей день, а, але такий святковий настрій, він буде тривати. Е, ми отримаємо що? Дофаміни, ендорфіни, все це працює на наше ментальне здоров'я. Таких заходів у нас під час новорічних свят декілька заплановано і до Нового року, і після Нового року. Тобто це така довготривала терапія у нас буде святкова.
До музичної терапії маленьких пацієнтів активно долучаються і студенти-музиканти університету Котляревського, проводячи арт-заняття для діток.
З лікарнею ми також от розпочали рік тому роботу з лікарнею номер шістнадцять, завдячуючи і онкопсихологу Владиславі Андрущенко, і взагалі керівництву лікарні, яка дуже так до, ну, до цього поставилась ну, з відкритою душею і зрозуміла, що це важливо і що це корисно, да, для дітей. І ми робили тут різні заходи. Ми робили протягом року і такі інтерактивні заняття музичні з Найджелом Осборном, коли він приїжджав. І наші деякі студенти окремі, вони працюють в гематологічному відділенні, це окрема тема, це дуже так все інтимно виходить, і дітки, бо дітки з гематології, вони не можуть долучитись до таких загальних, загальних наших зборів. Да? І е, коли Найджел приїздив, він також туди інколи ходив, але важливо було запустити саме такий процес, який був би регулярний. І от, от це вдалося от на <clears throat> ну, всій лікарні, і я цьому дуже тішусь. І ми регулярно приїздимо то з такими концертами, плюс інтерактив.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.